Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2017-2018 років. 13 вересня 2017 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, перший тур, група F. Шахтар Донецьк у себе номінально вдома у Харкові на стадіоні Металіст. Команда приймає Наполі Мауріціо Саррі 2-1. Шахтар Донецьк перемагає. Переможні м'ячі Тайсона та Факунду Феррейри принесли українській команді перемогу. За Наполі забив Аркадіуш Мілік з пенальті на 71-й хвилині матчу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк 4-2-3-1. Стартова розстановка донецької команди, головний тренер команди Пауло Фонсека. Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Ордець та Ярослав Ракіцький, Ісмаїлі, Даріо Срна по флангах, Тарас Степаненко, Фред опорні півзахисники, Тайсон атакувальний півзахисник, Марлос Бернард по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Наполі 4-3-3 стартова розстановка неаполітанської команди, головний тренер команди Мауріціо Саррі, Пепе Рейна у воротах, Каліду Кулібалі, Рауль Альбіоль. Відповідно, пара центральних захисників, Хюсай, Гулям по флангах, Діавара, Аркадіуш, перепрошую, Діавара, Петр Зелінський та Марік Гамшик, три півзахисників, Аркадіуш Мілік, Лоренцо Інсіньє та Хосе Кальєхон. У нападі це стартова розстановка Наполі. Тепер, друзі, про сам матч давайте говорити. Цей матч, друзі, був неймовірним, скажімо так, неймовірно важливим для української команди. Шахтар Донецьк, знаєте, група була важкою для української команди. Манчестер Сіті, Наполі, Феєнорд та Шахтар Донецьк. Ось така була група, і матч проти Наполі він був, ну, Сіті був фаворитом, да, зрозумів. Сіті фаворит, а Феєнорд, Шахтар Донецьк та Наполі бились би за другу позицію. Найвищі шанси були у Шахтаря Донецька і у Наполі. Якраз за другу позицію. Неаполітанці були фаворитами на другу позицію. Але Шахтар Донецьк в Харкові, Шахтар Донецьк. Дуже здорово команда Пауло Фонсеки даний матч розпочинає. Шахтар більше м'ячем володів на старті матчу. Шахтар Донецьк і справді домінував на старті матчу. Шахтар Донецьк, 8, 15 хвилина матчу, Даріо Срна з правого фланга передача, Факундо Феррейра, скидка, Тайсон з метрів 21 пробиває Тайсон. Гол!
Гол! Гол 1-0! 1-0, 15 хвилина матчу. Забиває гол Шахтар Донецьк. Неймовірний старт для української команди. 15 хвилина матчу, Шахтар Донецьк забиває гол. Шикарний пас Даріо Срни, шикарна прониклива передача Даріо Срни і Факундо Феррейра. І Факундо Феррейра зробив скидку на Тайсона, і Тайсон підхопив м'яч, пробив Тайсон та забив гол. Там був рикошет від захисника Наполі, тому на гольову передачу Факундо Феррейра не записали. Але Тайсон забиває. Пепе Рейна навіть відбив удар Тайсона, але удар був настільки такий точним в самісінький кут, що м'яч в сітці, 1-0. Рахунок на користь української команди. І Шахтар Донецьк на 15-й хвилині матчу забиває гол Тайсон. Після того, як донеччани забили, Наполі стала команда більше м'ячем володіти. Неаполітанці стали більше атакувати позиційно. І дуже багато було подач до штрафного майданчика. Прям дуже багато було подач. Але знаєте, друзі, я не можу сказати, щоб у Наполі були якісь гольові моменти. Да, вони атакували, да, вони, так, знаєте, так <laughs> непогано, відповідно, ну так, наближувались до штрафного майданчика, але, в принципі, оборона Донецького Шахтаря надійно відзахищалася. Перший тайм 1-0. Шахтар Донецьк перемагає. Давид Хочолава, Дентіньо та Віті Коваленко вийдуть із Шахтаря на другий тайм. Дріс Мертенс, Алан вийдуть у Наполі на другу 45 хвилинку. Ось такі футболісти вийдуть у Наполі на другий тайм. Важкий, друзі, був другий тайм. Важкий був, друзі, другий тайм. Але Шахтар Донецьк дуже здорово розпочинає другу 45 хвилинку, 58 хвилина матчу. Тарас Степаненко опиняється на лівому фланзі. Тарас Степаненко, подача! Хороша подача! Факундо Феррейра, удар головою! Гол! 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Це 2-0 на 58-й хвилині матчу. Факундо Феррейра після навіса Тараса Степаненка, там Пепе Рейна, знаєте, ось так пішов на м'яч. Ось Тарас Степаненко подає, Пепе Рейна хоче ось так кулаком ось так м'яч вибити, але не вдається йому цього зробити. М'яч таким чином до Факундо Феррейра відлітає, Факундо пробиває головою, по суті, по порожніх воротах. По суті, як, да? Ну 2-0. 2-0 на користь української команди стає рахунок. В принципі, Шахтар Донецьк, на мою думку, команда контролювала матч. Да, Наполі більше команди м'ячем там володіла, але, в принципі, Шахтар Донецьк надійно команда захищалася. У Наполі були атаки, але гольових моментів не було. Але пенальті. Але вдається заробити пенальті. Тарас Степаненко летить в підкат проти Дріса Мертенса. Суддя назначає пенальті.
Аркадіуш Мілік, 71 хвилина матчу. Аркадіуш Мілік пробиває пенальті, розбігається Аркадіуш, удар і гол. І гол Наполі забиває на 71-й хвилині матчу з пенальті 2-1. А пенальті дуже прикрий, тому що, в принципі, Шахтар Донецьк контролював матч, а ось тут Наполі забиває. І звичайно, що рахунок 1-2. Шахтар Донецьк перемагає Наполі. Прямого конкурента за другу позицію. Матч в Харкові, домашній матч перед своїми рідними вболівальниками. На кону стоїть абсолютно все. Да, це був перший тур. Все, <laughs> все, да. Ну, в будь-якому випадку, навіть, ну, тобто в першому турі там обіграти Наполі, прямого конкурента за другу позицію, ну, це вже була б заявка доволі таки непогана. Ось, і звичайно, що донеччани просто на відбій вже розпочали грати, тобто кінцівка матчу була важкою для української команди. Але знов таки, я би не сказав би, що по Наполі були якісь гольові нагоди. Мені навіть здається, що Шахтар Донецьк навіть міг третій забити. Там пригадується момент, коли Віті Коваленко в стійку воріт влучив, якщо не був кутовий. Пішла подача Віті Коваленка! З близької відстані Віті Коваленко пробив стійку. Ось це був хороший момент у Шахтаря Донецька, щоб третій м'яч забити. А тиснуть неаполітанці, були дуже багато було подач до штрафного майданчика, але Ярослав Ракицький, Іван Ордець справилися з цими подачами. Дуже надійно Андрій П'ятов зіграв в воротах. Да, там пригадується, був сейв Андрія П'ятова, якщо не помиляюсь, по рахунку 1-2, може, друзі, помилятися, був там сейв непоганий Андрія П'ятова. Ну а так все. Фінальний свисток дає суддя, і таким чином 13 вересня 2017 року у Харкові на стадіоні Металіст Шахтар Донецьк обіграв Наполі Мауріціо Сарі з рахунком 2-1. Фантастика, друзі, просто фантастика. Голи Тайсона та Факундо Феррейри принесли донеччанам перемогу. Давайте, друзі, з вами статистику подивимось. Друзі, у Наполі було більше ударів. 17-11, 7-4 удари в площину, також перевага у Наполі, 42 на 58% володіння м'ячем. Перевага неаполітанської команди 437 передач у донеччан, у неаполітанців 576. 11 фолів у Шахтаря Донецька, 2 жовті картки, 16 фолів у Наполі, 3 жовті картки і 11-0 за кутовими. Перевага Наполі. Да, Наполі по статистиці Шахтар Донецьк переграє. І м'ячем більше Наполі володів, і ударів у Наполі було більше, і ударів в площину у Наполі було більше. Але знаєте, все одно таке відчуття, що Шахтар Донецьк контролював матч. Ось не знаю, друзі. Да, у Наполі більше було ударів і кутових, але все одно було таке відчуття, що Шахтар Донецька, вони контролюють цей матч. Все одно, знаєте, було таке відчуття, що Шахтар не віддасть цей матч Наполі. Ось було таке відчуття, особливо вже після того, як рахунок став 2-0 на користь української команди.
А підсумок цього матчу, якщо підбивати, то я вважаю, що Шахтар Донецьк по ділу перемагає. Да, якщо так подивитися статистику, нібито здається, що там Наполі на поразку команда не награла, в них і ударів більше, і кутових, і володіння м'ячем, але статистика іноді може бути обманчива. В принципі, якщо брати матч, глобальний матч, то таких-то явних гольових моментів у Наполі не було. Тому мені здається, що Шахтар Донецьк по ділу команда перемогла Наполі. Ось дуже команда організовано зіграла. Ну і в кінці кінців Шахтар Донецьк вже другу позицію в групі та посяде, Наполі буде третя. Тобто ось ця перемога, вона по суті стала такою ключовою. Ось, тому, друзі, якось так. Тож, пригадали ми, друзі, цей матч. 13 вересня 2017 рік, Харків, стадіон Металіст, Шахтар Донецьк, Наполі. 2-1! Шахтар Донецьк перемагає. Уважаємо, друзі, Шахтарю Донецьку, Наполі добра. Вам, друзі, добра, щастя, бажаю вам добра, бережіть себе, будьте щасливі. Всем пока!